Те, от що говорять у фракції, ми обговоримо зараз з Юрієм Камельчуком, народним депутатом України, фракція «Слуга народу». Пане Юрій, вітаю, вітаємо вас.
Вітаю, доброго дня.
Пане Юрій, розкажіть нам, будь ласка, по-перше, що говорять у фракції, і друге таке питання, коли, можливо, ви востаннє бачили пана Холодова, коли з ним контактували?
Ну, я вам так хочу сказати, про Холодова ми точно не говоримо. Забули в перших кілька годин від початку обговорення, навіть не пам'ятаю, коли вже це було. Ми зараз маємо важливіші теми до обговорення, насправді пов'язані з війною, з обстрілами, зі зброєю, з енергетикою, з економікою, з відновленням. Ну, точно не про пана Холодова.
В цій тезі, та, в цій тезі ми з вами абсолютно точно погоджуємося. Єдине, що хотіли запитати у вас вашої думки стосовно прецеденту, коли людина, народний депутат, півроку не відвідує сесії, і лише через півроку виявляється, що його немає, і, і треба е, позбавляти його мандата, і а що буде далі?
Я трохи думав над цією тематикою, що саме людей в цьому всьому цікавить, так, чи те, що народний депутат був за кордоном, мені здається, тоді ще заборони е, чи спеціальних якихось алгоритмів отримання дозволів е, не було тоді, коли він виїжджав, тому це не дивна історія.
Угу.
Це перше. Друге, якщо хтось хвилюється, чи йому виплачували зарплату, навряд чи це було, і наскільки я знаю, вже це з'ясовували, тому що щомісяця помічники або сам народний депутат подає так званий табель відвідування, чи як він там правильно називається, зараз не пригадую, в якому, власне, вказується, чи депутат був в Україні, чи був присутній на всіх робочих засіданнях, чи був за кордоном, скільки днів і так далі. І відповідно до цього розраховується сума виплати, або якщо депутата не було, то відповідно нічого і не нараховується народному депутатові, а якщо він був відсутній раптом весь місяць. В даному випадку я навіть не, не сильно розбирався і не заглиблювався в тематику причини виїзду пана Холодова за кордон. Хтось називає, що там щось пов'язане з здоров'ям родини, хтось називає якісь інші причини. Ну, є його рішення скласти мандат і, і крапка. Подякували чи не подякували йому, навіть не знаю, що там сказати. Ну, але хтось з ним в комітеті працював, може більше, напевно, сказати, чи була якась практична користь від його діяльності. А так, загалом, на діяльність Верховної Ради цей випадок ніяким чином не впливає. І хочу вас запевнити, що і на, скажімо так, бюджетні витрати точно так само.
Абсолютно точно, з січня місяця, за наявною у нас інформацією, він не отримав ні заробітної плати, також не було сповіщень, що він йде у відпустку, і так звані відпускні теж не отримав. Але питання, яке мене хвилює, воно лежить трохи ближче, трохи глибше. Чи є це певною тенденцією і ставлення до, до посади, до мандата народного депутата України, чи це якісь окремі виключення?
Дивіться, я вас е, спробую зорієнтувати на трохи масштабнішу історію. У нас вісімсот тисяч е, загалом людей, дотичних до управління державою.
Угу.
Це згідно заяви керівника НАЗК, тих людей, які зобов'язані в тому числі декларуватися а, і декларувати про свої статки, майно і так далі. Депутатів ці всі цифрі серед вісімсот тисяч а, лише було колись чотириста п'ятдесят, чотириста двадцять п'ять, зараз близько чотирьохсот. Так? А якщо ми говоримо про те, чи правильно і як взагалі сприймають народні депутати взагалі всю свою історію з відповідальністю, я погоджуюся з вами, що так, не всі її усвідомлюють. І навіть не всі мажоритарники до кінця усвідомлюють і відпрацьовують цю відповідальність, незважаючи на те, що за них віддали багато голосів. Зрозуміло, треба враховувати фактор війни, ми не можемо його не враховувати, в кожного можуть бути свої якісь е, нюанси, пов'язані з сім'єю, чи пов'язані, можливо, з, не знаю, внутрішнім станом, моральним станом і так далі в сім'ї чи в когось там особисто. Але слід все ж таки спиратися справді так на основну ідею, що ми взяли відповідальність на себе за а, допомогу тим людям, які за нас проголосували. Тому так, ти на роботі, так, ти мусиш працювати, ти мусиш контактувати, ти мусиш захищати інтереси людей, ти мусиш бути в себе, якщо в тебе є округ в окрузі, і дивитися, що там відбувається, якщо є якісь незаконні дії, намагатися їх припинити з допомогою правоохоронних органів чи відповідних інших звернень, чи політичного, інформаційного впливу з оприлюдненням цієї історії. І тут однозначно загалом не тільки в народних депутатів, на жаль, рівень відповідальності не завжди є на високому рівні. Це є правда. Але чи це масова історія? Ні, я тут з цим точно не погоджуся. І дякую, що ви зараз даєте можливість висловити цю думку. Серед моїх колег дуже багато людей, які, можливо, публічно ви цього не побачите, але вони надзвичайно активні зараз в період повномасштабного вторгнення, в волонтерській історії. Вони активні в тому, що і нікуди, не змінюючи номер телефону, не ховаються, не зникають і бувають в себе на окрузі, і спілкуються з людьми, і допомагають військовим і внутрішньо переміщеним особам і інші речі, окрім а, того, що ми робимо в залі Верховної Ради. Тому що в залі Верховної Ради насправді найпростіше, я вам так скажу. Тобто більшість речей вони підготувалися вже до цього в комітетах, напрацювання в робочих групах законопроектів і так далі. Ми приходимо, фактично підтверджуємо своє рішення. Тому не треба судити про роботу народних депутатів лише по тому, що ви бачите в залі Верховної Ради. Тим паче, що, як ми бачимо, від так званих опозиційних різних фракцій, здебільшого історія от на телебаченні і з'являється, бо в них інших варіантів немає. Вони в більшості випадків заходили, так би мовити, в Верховну Раду списочниками, так, є деякі, які мажоритарники, я не буду всіх ставити під один гребінь, так, але, на жаль, є неефективні в різних фракціях, але є і ефективні, і порядні люди в усіх фракціях.
Однозначно, бо бачите, ми не хочемо нікого засуджувати, тому не, не, не говоримо про гроші, не говоримо про віли і якісь там салони краси, які так чи інакше присутні. Ми цікавимося питанням відповідальності, чи усвідомлюють народні депутати. Якщо ви кажете, що це...
Але це не додає щастя, повірте мені, я спостерігаю зараз, раніше дивився на це ззовні, коли потрапив всередину, повірте мені, я не бачив великого щастя в очах чи інших відчуттів в тих депутатів, які, можливо, з великого бізнесу прийшли, чи мали статки до цього, чи, може, в них вони з'явилися десь якось в процесі, це вже теж не мені судити, скажімо так.
Так.
Великого щастя в них я не побачив, що е, оця от відповідальність, яка якраз може приносити задоволення тим, що ти можеш допомогти людині вирішити її проблемні е, питання чи життєві труднощі. Ось це, наприклад, для мене і моїх колег там приблизно там нової якоїсь там генерації чи там мого ж віку є, напевно, найбільшою цінністю, тому що ми йшли сюди, щоб змінювати країну. Я впевнений, що попереду в нас ще дуже багато років змін внутрішніх для країни, але ця повномасштабна війна з Росією, вона дуже перевернула вже суспільство і ще буде перевертати, тому що люди не зможуть жити не по справедливості, люди не мо- не зможуть мирити, змиритися з несправедливістю, яку вони будуть бачити в подальшому. І впевнений, що говорити про це гучно почнуть усі. А ті, хто зараз дочетний до влади чи є всередині влади, вони просто зобов'язані допомагати цій історії, викривати несправедливість, викривати корупцію, викривати некомпетентність і приводити до порядок як державний апарат, так і загалом рівень життя в суспільстві там, де це можливо.
Що ж, та, пане Юрію, ми будемо вам в цьому допомагати, старатися або принаймні не заважати.
Дякуємо.
Дякую, що долучилися до нашого
Дякуємо вам.
Дякую вам.
ефіру.
Бережіться.
Нагадаю, що це Юрій Камельчук, народний депутат «Слуги народу». Ось така, бачите, ось така, ось така розмова була.